Інтерв'ю з Путіним опублікують завтра. Про це повідомляє Wall Street Journal. Анонс Такера Карлсона вже набрав понад 67 мільйонів переглядів в соцмережі X. Зростання популярності в тому числі пов'язане з репостом, який зробив Ілон Маск. І, до речі, він сказав, що дасть зелене світло на своїй платформі з приводу цього інтерв'ю. Так, далі будемо говорити на цю тему з Олексієм Мустафіним, журналіст, зараз з нами на прямому зв'язку. Олексій, добрий день. Слава Україні.
Добрий день.
Спочатку з приводу ось того, чи варто взагалі говорити з агресорами, з терористами. Тому що от дехто каже, так тоді давайте і взагалі там з усіма терористичними організаціями теж у них брати інтерв'ю. І в мене ще виникла така асоціація, як колись Волтер Дюранті їздив в Москву, і в нього було ексклюзивне інтерв'ю з Сталіним. І як він потім, Дюранті, прикривав, до речі, лауреат Пулітцерської премії, прикривав те, що робить Росія, і говорив, що ну так, вони голодні, але вони не вмирають. Тобто, ну, щодо Голодомору абсолютно це не підтримував і взагалі тоді не дізналась Америка і взагалі світ від нього точно цього не дізналась. Зараз, мені здається, це теж так трошки схоже, тому що інші CNN кажуть, BBC, інші телекомпанії кажуть, що вони багато місяців вже подають свої заявки, хочуть теж поспілкуватись, але ось Карлсону дозволили.
Ну, до речі, незважаючи на численні кампанії, Дюранті так і не позбавили Пулітцерової премії.
Так, і не позбавлений, це правда.
Так що, в принципі, тут є декілька питань. Перше, чи можна брати інтерв'ю в диктатора і в злочинця?
Так. Угу.
Ну, буває. Журналісти свого часу брали інтерв'ю в Усами Бен Ладена.
А як ви до цього ставитесь?
Питання.
Можна чи ні от цій ситуації?
Ну, я думаю, що для американського журналіста чи для європейського журналіста, на яких, ну, тобто на країни, яких Путін поки що не напав, можливо, це і припустимо. Але знову-таки це має бути власне інтерв'ю, а не компліментарна, а не участь в спецоперації, як було на прикладі Дюранті. Чи є можливість у західних журналістів організувати інтерв'ю як інтерв'ю, а не як спецоперацію? Бачимо, що, власне, ні. Друге питання. А хто бере інтерв'ю? Під словом інтерв'ю ми завжди зазвичай розуміємо, що інтерв'ю бере журналіст. Але Такер Карлсон давно не є журналістом. Це в кращому випадку шоумен, в іншому випадку людина на утриманні.
Або блогер, він же там свій сайт і там бере інтерв'ю, викладає.
Блогер. Знаєте, я кажу, що в мене на заборі написано. Тут питання в тому, що, по-перше, він, тобто, не є журналістом. Відповідно, Ну, знаєте, Олівер Стоун теж брав інтерв'ю у Путіна. Ну, він був режисером колись відомим, а тепер виконує роль такого, знаєте, болвана, бовдура в китайському преферансі. Тут приблизно те ж саме з Такером. Більше того, є відома історія про те, що Такер був елементом спецоперації російської, мало неофіційно. Він з'являвся в темниках, російська пропагандистська машина наполегливо рекомендувала, а фактично наказувала своїм ЗМІ розповсюджувати інтерв'ю і заяви Карлсона. Тобто, власне, він є елементом пропагандистської машини Кремля, і так само до нього треба ставитися. Тому він не журналіст.
Так, телеведучий і блогер, і шоумен, можемо сказати. Знаєте, я пригадала ще одне інтерв'ю. До речі, ви сказали про те, що для американських, для британських журналістів, незалежних, дійсно журналістів, це такий от виклик, такий челендж взяти інтерв'ю у Путіна. А пам'ятаєте історію Фрост проти Ніксона? Девід Фрост, британський журналіст, він теж був ведучим, і там взагалі ранкової програми, і він домігся інтерв'ю з Ніксоном, президентом Америки, після цього Волтергейта, цього скандалу. І як, ну, є, до речі, цікавий фільм про це інтерв'ю, але там був нюанс в чому? Що він домігся того, що Ніксон, здається, зараз, якщо пригадаю, сказав, що йому можна було це робити, те, що вони зробили прослуховування в штабі конкурента. І таким чином він просто, ну, сам собі підписав уже приговор, як то кажуть. Чи...
Ну, так, це теж є елементом. Ми всі напіванекдотичні історії пам'ятаємо з паном Гордоном, який розповідав, що він брав інтерв'ю у Гіркіна, щоб потім передати флешку до Гаги.
Так.
Ну, власне, звичайно, інтерв'ю в тому, тобто цінність таких інтерв'ю, в тому числі і в отриманні певної інформації чи певних свідчень, які потім можна використати навіть у суді. Але, знову-таки, це не може бути головною метою інтерв'ю.
Тут цього не буде, так?
Крім того, так, тут в цьому ми не сумніваємося, знаєте, що в даному випадку буде тепла ванна.
Це буде тепла ванна, це що?
Навіть коли незалежні журналісти беруть інтерв'ю, багато що залежить від того, яким чином беруть це інтерв'ю, на яких умовах. І кожне видання, яке навіть отримавши таке інтерв'ю, ще буде окремо ухвалювати рішення, що оприлюднювати з цього інтерв'ю, а що не оприлюднювати. Бо,
Ну, якщо це не прямий ефір.
ну, звичайно, ну, ми бачимо, що і з Такером це не прямий ефір, прямий ефір і Путін взагалі
Ну так, там цього нема.
давно не дружать між собою. Питання в тому, що навіть ці прямі лінії дуже часто фактично є записом.
Питання в тому, що проблема, коли беруть інтерв'ю з терористом, наприклад, полягає в тому, щоб не перетворити це інтерв'ю на промоцію терориста, на інструмент його злочину. В даному випадку це не просто інструмент злочину чи промоція Путіна. Це, очевидно, від самого початку. Я не здивуюся, що ініціатива виходила саме з Кремля, а не від самого Такера Карлсона.
Карлсона. Угу.
Тому, власне, люди, які беруть участь у спецопераціях такого роду, вони стають співучасниками злочину. Бо поширення інформації в інтересах злочинця також є співучастю у злочині. Пам'ятаєте, в нас, знову-таки, повертаючись до української історії, був ведучий, який казав: "Зробіть мене солдата революції". От приблизно в такій ролі виступає зараз Такер
А як ви думаєте, як це...
Путінський Слава Піхуш. Так.
Як ви думаєте, Олексію, як це інтерв'ю може вплинути на американців, на думку американців щодо Путіна?
Ну, справа в тому, що у Такера є досить велика, на жаль, аудиторія, яка його слухає, яка йому вірить. Очевидно, що вона повірить всьому, що скаже Путін в інтерв'ю Такера. Але знову-таки, дав це інтерв'ю Путін чи не дав, чи це просто слова самого Такера були б. Я думаю, що на їхню думку це не сильно вплинуло. Тому я не думаю, що це справить велике враження на аудиторію, змінить настрої. Там, звичайно, зараз настрої не зовсім такі, які хотілося б українцям, але я не думаю, що саме це інтерв'ю може якось змінити ситуацію в гіршу для України, або в кращу для України сторону. Знаєте, люди подивляться і скажуть: який жах. Ми не будемо, ми маємо тиснути на своїх конгресменів, щоб вони підтримали Україну. Ну, це такий абсолютно гіпотетичний, так би мовити, сценарій. Я думаю, що такого не буде. Один з елементів, безумовно, в тому числі і передвиборчої кампанії пана Трампа, цілком можливо. Але знову-таки, ну, це би вони робили незалежно від того, брав би Такер Карлсон інтерв'ю Путіна чи ні.
І ще на сам кінець, він же хоче інтерв'ю із Зеленським, Офіс президента поки що мовчить. Як ви думаєте, яка буде відповідь?
Знову таки, з моєї точки зору, ну, відповідь має бути очевидна. Хто такий Такер Карлсон, щоб йому давати інтерв'ю? Журналістам, ну, я думаю, що треба давати інтерв'ю. До речі, насамперед треба давати інтерв'ю українським журналістам. Але Такер журналістом не є, і жодного сенсу давати інтерв'ю йому немає. Це означає теж брати участь у спецоперації. У нас і так багато спецоперацій російських здійснюється в Україні, ще не вистачало, щоб брати участь у цій.
Почули. Дякую вам за це включення. Дякую за ваш коментар. Нагадаю, з нами на зв'язку був журналіст Олексій Мустафін. Говорили ми про інтерв'ю Такера Карлсона з Путіним, яке має вийти завтра, бути опубліковане. Вже взяв цей телеведучий і цей шоумен і блогер інтерв'ю. Ну а що ж сказав йому диктатор? Про все це ми дізнаємося вже незабаром.